Добрий день. Закінчуємо сезон пасічникування в цьому році і починаємо підготовку до наступного року. Спочатку потрібно заготовити віск. Для виготовлення вощини ми використовуємо забрусний віск, але ж є рамки, які ми щороку вибраковуємо і потім цей віск реалізовуємо. Для виготовлення воску ми використовуємо парогенератор, а також центрифугу, яка віджимає цей віск і отримуємо вже готовий продукт. Ми продемонструємо саме, як ми це робимо. Спочатку в нас було іншими методами. В цьому році ми вже використовуємо парову центрифугу, що збільшує вихід воску, а також пришвидшує роботу по перетопленню рамок. Розтопили парогенератор, поки він гріється, ми будемо завантажувати центрифугу рамками, які ми вже відбракували, які в нас готові для того, щоб їх перетопити. Відбраковуємо рамки, які десь, можливо, підсвівші, можливо, десь і з іншої сторони нам вони не сподобалися. Ми їх ставимо на перетопку. Є більш світліші ми, рамки, є більш темніші рамки, тобто всі практично рамки ми, якби досить велику кількість ми їх вибраковуємо щороку на нашій, на нашій пасіці. Завантажили центрифугу, помістилось у нас двісті тридцять рамок, тобто рут тридцять дві штуки. Зараз нагріється парогенератор і розпочнемо перетопку воску. Парогенератор у нас вже працює, пішла виділятися пара. Тобто ми даємо хвилин п'ять, щоб прогрілися рамки. Тобто це відбувається дезінфекція одночасно і перетоплення воску. Рамки прогрілися в центрифузі, тому ми її запускаємо в роботу, виставляємо на декілька хвилин. От вона вже працює, центрифуга, пар іде, тому очікуємо.
Центрифуга відпрацювала заданий цикл. Зараз будемо відкривати і виймати рамки. Головне обережно з паром почекати, перевіримо рамки. Тобто це вони пройшли дезінфекцію. Ось такі рамки у нас після центрифуги залишаються. Фактично повністю чисті рамки, продезінфіковані, готові. Проволока, як і була, залишається натягнутою. Десь, можливо, треба буде підчистити. І тоді, коли виготовимо вощину, ми її будемо повторно використовувати, цю рамку, але вже з новою вощиною, виготовленій по спеціальному замовленню саме з нашого воску. Після перетоплення отримуємо такий віск, який в подальшому будемо використовувати. Це забрусний віск, який був попередньо перетоплений з обрізків, коли відкачували мед. Тобто він має досить світлий колір, і потім наступний етап – це буде з нього виготовлена вощина. І ця вощина буде використовуватися вже у наступному сезоні. Одна з головних проблем воску – це те, що він здатен накопичувати різні речовини, в тому числі недозволені в органічному виробництві. Тому потрібно слідкувати і розділяти віск, забрусний віск окремо, з рамок віск окремо, накопичувати віск з язиків, накопичувати віск із забрусу і лише його використовувати для виготовлення вощини, яка в подальшому буде використовуватися на пасіці. Бажано проводити щорічну заміну вощини максимально, наскільки це можливо. Обов'язково потрібно проводити облік воску та вощини, яка була використана протягом сезону, а також воску, який був накопичений протягом сезону, та документувати виготовлення вощини з вашого забрусного воску. Це обов'язково потрібно проводити як документальне підтвердження, а також записи проводити в щоденнику пасічника, щоб на інспекції можна було це перевірити.